О, качаєшся.
Твердю.
Лечу.
Від кашлю сховатися неможливо. Мукалтин Форте з вітаміном С таблетки від кашлю. Знає мама, тато й син, лікує кашель Мукалтин від Артеріум.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Доброго дня, колеги.
Якого там доброго? Хворого?
На роботі та й з соплями?
Як тут працювати?
Можна спробувати спрей Фармазолін. Перевірений засіб від нежитю. Фармазолін з м'ятою та евкаліптом. Спрей Фармазолін починає діяти вже через 2 хвилини та зберігає свою дію до 12 годин.
Саме він при закладеності носа. Спрей Фармазолін з м'ятою та евкаліптом.
Від Фармак.
Мушу йти на роботу. Бо хочу. Мушу вкласти дітей спати. І от одного разу. Бо хочу. Мушу голитися. Бо хочу.
Gillette ProGlide тепер ще гостріший для бездоганного гоління одним рухом, яке ти оціниш.
Gillette, бо хочу.
Через стрес болить живіт? Ношпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю. Спазм.
Готові сяяти без макіяжу? Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа видаляє до 100% макіяжу. Збагачена 5% сироватки з вітаміном С. Розкриває власне сяйво шкіри. Нова освітлююча міцелярна вода від Нівеа. Шкіра для сяйва, Нівеа для шкіри.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Я Ярослава Магучіх, рекордсменка світу та олімпійська чемпіонка.
Для мене відновлення в спорті важливо, як і досягнення успіху. Під час заняття спортом організм піддається тяжким фізичним навантаженням. Як наслідок відбувається втрата рідини та солей в організмі, що призводить до стану зневоднення. Коли звичайної води замало, я рятуюсь Рео. Вода Рео дозволяє відновлювати і підтримувати водно-сольовий баланс під час і після тренувань. Відновлюйся з Рео.
Кашель наступає на дорослих. Почали кашляти по-дорослому?
Так.
Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. При дорослому кашлі Рапіра.
Мені подобається Рапіра, порошок.
А мені шипучі таблетки Рапіра.
Рапіра. Розріджує мокротиння прямо в легенях. При дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра. Пряма допомога при дорослому кашлі.
При дорослому кашлі Рапіра.
Від Фармак.
Безліміт є, гортай стрічку скільки влізе.
А заб'ємось, до початку не догортаєш.
Воу! Вже до Гангнам Стайлу дійшов.
О, я теж хочу шоколад.
А що, інтернет закінчився?
Телефон сів.
До побачення, телебачення.
Водафон Турбо. Інтернет, що не закінчується. Разом ми зможемо. Водафон.
Атоксіл – це порятунок при отруєнні, кишкових розладах та інтоксикації. Особливо зараз, через труднощі зі зберіганням продуктів. Попри всі виклики, ми працюємо, щоб усі мали доступ до надійного сорбенту. Як керівник, я відповідаю за незмінну якість Атоксілу. Атоксіл – надійний сорбент завжди поруч.
Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care – єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Техніка Hisense – це інновації, що працюють на ваш комфорт. Готуйте, прибирайте, охолоджуйте і запускайте прання одним дотиком у додатку Connect Life. Відкрийте для себе світ побутової техніки Hisense.
Тільки у день народження Фокстрот трендові технологічні побутові девайси обирай від Hisense із шаленою знижкою.
Якобс Крьонун 100% арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс. Кожна мить безцінна.
Звіт потрібен ще на вчора.
Біфрен Плюс, бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс допомагає зняти стрес та зберігає мозок активним. Біфрен Плюс стрес мінус. Спокій за ясної голови.
Вільно. Мобільно. Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно.
Вільно.
Мобільно. Вільно. Мобільно.
Вільно чи мобільно? Навіщо обирати? lifecell вже приніс свободу в мобільне спілкування.
lifecell. Вільно мобільно.
lifecell. І вільно, і мобільно.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Спробуйте новий гель для прання Savex Premium. Потужніший, ніж будь-коли, проти кольорових жирних плям і надає речам ще більш сяючий вигляд. Savex Premium – відмінне рішення.
Пелюшковий дерматит? Захист шкіри від морозу? Чи надокучливі подразнення? Бепантен мазь дбайливо заспокоює суху та подразнену шкіру для будь-якого віку, для всієї родини. Бепантен завжди поруч.
Від Bayer.
Захопливий приквел шаленого Макса Фуріоза, детективні розслідування у серіалі Голіаф і круті пригоди Панда Кунг-фу 4. Дивіться світові прем'єри та новинки українською.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
А хто number one у техніці та гаджетах? Комфі, Комфі, Комфі.
Динамо Лаціо тільки на Мегого. Кияни готові писати нову історію клубу в Лізі Європи. І починати треба з перемоги над орлами. Вмикайте 25 вересня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
Нічого дивного, коли святкує Єва, ти вся у подарунках.
Всі професійні засоби для волосся до мінус 50%.
До дня народження в Єва та на Єва.UA.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Ви чого мовчите?
Кашель починається. У горлі першить. Голос сів.
І ви досі не пробували бронхалик? Хто пробував, той знає. Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники «Бронхалик» з ароматною рідкою начинкою. Володіють протизапальними, обволікаючими та антимікробними властивостями. Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Малий, ти піцу замовив?
Замовлення підвисло. Аж гігабіт від Київстар вже б кур'єра зустрічали.
Спробуйте гігабітну швидкість у тарифах Київстар Домашній.
Нарешті.
Коли тіло шукає джерело вітаміну Д, потрібен Олідатрим. Сучасна технологія виробництва забезпечує оптимальне засвоєння вітаміну Д. Він підтримує імунітет та нервову систему, кістки та м'язи. Олідатрим – підтримка всього організму.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію.
Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс. Складові Терафлекс сприяють відновленню хрящової тканини завдяки розумному поєднанню діючих речовин. Терафлекс. Менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Біфрен Плюс. Стрес мінус. Бо від деяких заспокійливих голова наче в тумані.
Біфрен Плюс, стрес мінус, спокій за ясної голови.
Українки здавна знали, що запорука краси – це здорова печінка. Карсил надає печінці сил.
Речі як нові, але доступніші у застосунку OLX. Сукня, яку вдягнули тільки раз, смартфон, що не підійшов, або подарунок, з яким запізнились. OLX. Знай де.
Улюблена кава вдома – це так просто. Кавомашина Philips Latte Go. Насолода кожної миті.
У середу.
Наближається щось неймовірне.
Новий, новий.
Ма, закрий двері, ми тут шоу знімаємо.
Хто стане підопічним Джері Хейл та пройде у фінал?
Нові дуети, нові перемоги.
Неймовірні дуети. Прем'єра. У середу о 20-й. Дивись на світ по-новому.
Кіткат, кіткат. Я перерва, як кіткат.
У новому сезоні на новому каналі. Назвіть пропущене слово.
Вікторини.
Нові серіали.
Нові 100 учасників.
Нові F-16. Ну так а що тоді?
Нові ігри, нові перемоги. Дивись цієї осені на новому каналі.
VIP Тернопіль і Тріо різні. Кого не хотів би побачити на парубоцькій вечірці наречений?
В ролі стриптизерши свою майбутню дружину.
В торті колишня.
Мама своєї нареченої.
Ми опитали дітей, за що мама злиться на тата.
Пізно приходить.
Може запросити своїх пацанів і вибивати клас.
Я й не думала, що я веду таке цікаве шоу.
Є питання. Новий сезон. У понеділок о 20-й. Нові ігри, нові перемоги. У вівторок. Чоловіки.
Я вчитель музичного мистецтва.
Жінки.
Я професійна футболістка.
Підлітки.
Я хочу купити собі електрогітару.
Хто перетне екватор першої гри сезону?
Я обираю категорію мультфільми.
Рататуй.
Падіння каменів, не знаю. Піранія.
Турецька.
Пас.
Хижак, це ваша жертва. Впораєтесь по зубах?
Поле. Новий сезон. У вівторок о 20-й. Гра, в яку грає вся країна. 7 жовтня.
Діма, чому ти голий?
Сонечко, я тобі все розкажу, але пізніше. Так не смішно.
Серіал «Написаний життям».
Ти ж звізда, у тебе мають бути якісь зв'язі.
Ти ж не збираєшся дзвонити в Мінкульт?
Знову на зв'язку.
Коротше, пане міністре, давайте по суті, у нас дуже мало часу.
Свята, ти дзвонила міністру культури України?
Це якась комедія? Це зовсім інший рівень.
Зв'язок. Новий сезон 7 жовтня о 19-й. Дивись на світ по-новому.
Вітапрост Комбі для палких ночей сприяє зменшенню об'єму передміхурової залози, нормалізації сечовипускання та активізації сексуального потягу. Вітапрост Комбі — подвійна дія на прояви простатиту.
Сьогодні, аби знищити монстрів, людство створить власних.
Сьогодні ми скасуємо апокаліпсис!
Тихоокеанський рубіж сьогодні о 21:50.
Воно ще не здохло.
На новому каналі.